Я бачу. Диви, вони на льоту, нате. Ноги забери, ти мені мішаєш. Дивись, що воно робить.
Ніжки, мої любі.
В тебе ніжки, а в мене вон з рук їсть.
На коліні був.
Пташка. Диви, не хоче пускати, поки все не зжере, не відпусти свої пазурі.
А я боюся.
Ай! <laughs> Вже подвоє.
Я боюся, щоб вони.
Просто <laughs> достав руку. Все, валіть звідси, <laughs> дич.
Вали, вали від мене.